Мої вітання вам, друзі, на каналі Newsroom. До України суне справжня погодна аномалія, але аномалія буде приємна. Про це ми сьогодні і будемо з вами говорити. Але перед тим, як ми перейдемо до такої цікавої теми нашого відео, я попрошу вас написати, з якого куточку світу чи з якого міста України ви нас бачите. А також, будь ласка, напишіть, чи подобається вам зараз погода за вікном. Отже, друзі, уявіть собі таку картину. Ви прокидаєтесь вранці в суботу, і повітря вже не холодне, а приємно тепле, як натяк на справжню весну посеред осені. Так, це не сон і не вигадки, це реальність. На вихідних в Україну йде справжнє потепління. І воно прийде не тихо, а з легким сюрпризом. Сонце, хмари, ну і інколи, звісно ж, дощ. Але температура все-таки підніметься на кілька градусів, а подекуди навіть буде справжня літня погода. Перед тим, як зануритись у деталі, не забувайте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео та поділитися цим відео, щоб не пропустити всі погодні сюрпризи. Отже, давайте перейдемо спочатку до Західної України. На заході цих вихідних природа вирішила нагадати, зима поступається місцем теплу. Тобто зима у нас попереду, але все-таки бабине літо буде. Субота в день плюс 13, місцями навіть до 18 градусів, сонце буде пробиватися крізь хмари і навіть короткочасні дощі не зможуть зіпсувати настрій. Але будьте уважні, вітер ще поривчастий і він буде поривчастим, тож легкі куртки не завжди врятують. Особливо це стосується Карпат, де температура на висоті може бути, нагадаю, на кілька градусів нижче. Тобто, якщо ви плануєте похід в гори або похід за грибами, не забудьте багатошаровий одяг, термобілизну і теплі рукавички. Краса природи там вражає, але холод може застати вас зненацька. Частина друга. Північ та центр. На півночі та у центральних областях також буде теплішати. Субота почнеться сонячно, температура вже буде плюс 12, плюс 16 градусів, не те, що зараз, плюс 5, плюс 6. До обіду з'являться, щоправда, легкі хмари і можливий короткочасний дощ. Але погода більш дружня, ніж така агресивна, як зараз. Що це означає? Вихідні – чудовий час для прогулянок, кави на терасі, зустрічі з друзями, ну і, звичайно, похід за грибами. Невеличкий лайфхак: у великих містах дощі швидко проходять, тому можна встигнути навіть сонячну прогулянку по парку. Для фанатів активного відпочинку це шанс на велопрогулянки, пробіжки, заняття спортом на свіжому повітрі, адже це тепло буде досить короткочасним і все-таки попереду зима. Тобто більш-менш тільки вихідні будуть теплими, а далі знову дощі та похолодання.
Південь та схід. Тепліший фронт вже на півдні та сході України, там практично буде справжнє бабине літо. Субота плюс 15, плюс 20 градусів, хмари чергуватимуться з сонцем, місцями пройдуть короткочасні дощі. Це вже така майже, знаєте, атмосфера золотої осені. Можна планувати виїзди на природу, пікніки або прогулянки біля річки. Але, друзі, особливо звертайте увагу на вечір, так як у нас осінь, вночі температура все одно буде в межах плюс 5, плюс 6 градусів, а навколо карпатської частини України навіть можливі все ж таки заморозки. І легкий вітер може навіть ввечері зробити повітря досить прохолодним. Тому парасолька і куртка з собою завжди не зайві. Особливо порадує погода мешканців квартир, в яких ще досі немає опалення. Хоч і в квартирах плюс 15, плюс 16, і на вулиці практично у Києві, наприклад, буде також плюс 15, плюс 16, але на вулиці буде тепліше, тому що ми нарешті з вами за практично весь жовтень побачимо сонце, тому що кожен день дощ, кожен день хмари. І невеликий гумор для настрою. Якщо на сході України раптово йде сонце, а на заході короткочасний дощ, не лякайтеся, природа просто вирішила нагадати нам, що вона все ще досі головна над людиною. Переходимо до Києва. Київ на цих вихідних майже ідеальний для міського відпочинку. Сонце чергуватиметься з хмарами, температура, як я вже казав раніше, буде в межах 13-16 градусів, на сонці дещо вище. Короткочасний дощ можливий лише в суботу ввечері та в неділю, але вдень можна гуляти по місту без парасольки. Це шанс відчути, як тепле повітря повертає відчуття життя після таких холодних раптових днів, тому що вересень, в принципі, в нас був теплий, ми очікували, що в жовтні також погода буде теплою, і навіть синоптики казали, що середня добова та середня місячна температура буде вищою на 1-2 градуси. Але сталося, як сталося, це все ж таки все одно прогнози, і вони мають і повинні трошки відрізнятися від реалій, це нормально. І тому у нас отака половина жовтня була, наче як уже листопад. Тому на вихідних обов'язково потрібно насолоджуватися погодою, насолоджуватися природою, тому що листопад, в принципі, вже буде більш-менш зимовим місяцем. І також не забувайте, що на вихідних, напевно, ще не точно, ми з вами будемо переводити годинники знову. Не забувайте, друзі, про лайк та підписку, щоб отримувати найшвидші оновлення, особливо якщо природа вирішить внести ще якісь свої корективи, тому що вона у нас з вами досить нестабільна цього року. І такі маленькі поради на вихідні. Одягайтесь багатошарово, ранок прохолодний, але вдень, в принципі, буде тепло. Якщо плануєте виїзд на природу, беріть легку куртку і зручне взуття. Перевіряйте додатки, тому що локальні дощі все ж таки очікуються. І головне потепління – це шанс насолодитися вихідними по максимуму.
Сонце, тепло та свіжість – все це на кілька днів відганяє зимові думки. Дякую вам, друзі, за перегляд цього відео. Сподіваюсь, інформація була дійсно важлива. Насолоджуйтесь, будь ласка, погодою на вихідних. Особливо ця погода порадує людей, які ходять в ліс по гриби, але будьте там, будь ласка, уважні. Не забувайте про підписку на канал, якщо ви ще не підписалися. Не забувайте ставити вподобайки, це пальчик вгору, лайк, та писати активно свою думку в коментарях. Наостанок скажу мирного вам неба та слава Україні!